Євангелія на щодень, 25 вересня, Марко 10, 46, 52. І приходять вони в Єрихон, коли він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону. Син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарета, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Багато хто радив йому мовчати, але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Бог розуміє людину і в потрібний момент відповість її на її сподівання. Однак цей момент визначається Богом, а не людиною. Бог виконує прохання за умови, що прохач повністю довіряє йому і незалежно від обставин знає, чого хоче. Тоді перешкоди, труднощі чи колоди, які кидатимуть людині під ноги, навіть інші віруючі, можуть привести до зростання довіри до Бога. Чи буде ця віра наполегливо, залежить від самої людини. Мудрий використовує негаразди не лише для власного спасіння, а й задля прослави Ісуса. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну.